Всім привіт! На огляді пружинно-поршневий пістолет пневматичний ІЖ-53М. Він радянського походження, зроблений Made in Russia. Байкал. Ось так візуально виглядає. Це, до речі, не штатна гайка. Ось для порівняння отак вона повинна виглядати. Це в нас пістолет, судячи з номеру, 97-го року. Цей пістолет 96-го року, також ІЖ-53М. Так, комплектується він. Сам пістолет, картонна коробка, такий ось шомпол чималих розмірів, вита сталева пружина, ну, там манжета і паспорт, але в мене оце моя комплектація і паспорт ще був. Паспорт доволі таки, ну, інформативний, я б сказав, дуже інформативний. В паспорті маємо ось такі надписи. Мабуть, в мене все-таки і паспорт, ну, тут старенькі такі попались, не дуже комплектний, мабуть, ще якась обкладинка, сторінка була, точно не знаю. Може, хто знає, пишіть у коментарі. Ось тут вступ такий, призначення для тренувальної розважальної стрільби. В яких умовах можна використовувати: мінус 1, плюс 50 градусів. Характеристики: вага кілограм 200 грам, зусилля спуску 5-15 ньютонів, довжина ствола 215 мм, габарити 40 см 7 мм, висота 175 мм і ширина 50 мм. Ну і комплектація ось також вказана. Ось вона більш детально розписана комплектація. Пістолет, пружина бойова, манжета, шомпол, викрутка, прицільна планка, упаковка, паспорт. Бачите, така доволі хороша комплектація. Вибух схема, кому вона потрібна. Так, тут іще багато інформації. Кому цікаво, читайте. Заходи безпеки, навіть поводитись треба як з вогнепальною зброєю і на 100 метрів може бути небезпечним. От порядок експлуатації, обслуговування, через який настріл, що треба чистити, наприклад, через 500 тисяч пострілів, підтягувати гвинти треба, через 1,5-2 тисячі пострілів. Що тут у нас? Зробити змазку спускового механізму, 500-100 пострілів, що тут? Чистка ствола кожні 500-100. Ну, це такі побажання, може не зовсім обов'язково, але вони є. Гарантія така повинна бути.
Це в мене, бачите, дещо тут зіпсований паспорт, але по суті інформативно. Також в самому навіть паспорті указані такі моменти, як регулювання спускового гачка. Це у нас спусковий гачок, він регулюється сюди викруткою, підлазите і можете регулювати хід спускового гачка, не зусилля, а хід, де буде саме в якому місці зрив. Тобто холостий хід буде менший, більший, регулювати вже, так сказати, під себе. Що в комплекті є додаткова пружина, це теж добре, хоча пістолет уже, ну, не новий далеко, і комплектація в мене не повна, купував я його вживаний. Подивимось на нього ближче. Пістолет анатомічний під праву руку, пластикове таке руків'я, відлите однією деталлю, ну як однією, тут іще заглушка ця є, вона відкручується, із антабкою, що свідчить про те, що пістолет все-таки для тиру більше як і розроблявся. Далі у нас тут компресор ось таких розмірів. Цілик на ластівчиному хвості регулюється в двох плоскостях. Це у нас вертикаль і горизонталь за допомогою оцього гвинта і оцього гвинта також. І тут завалюється ще цілик гужончиком оцим викручується, і туди наклоняти його трошки можна. Мушка не регульована, натискається так для зручності взведення, щоб не пошкодити руку. Коли натискаємо, ось вона просідає. Магнітом пройдемось. Здавалось би, пістолет повністю тут сталевий, але не так, на жаль. Цілик тут магнітиться. Оце, судячи з усього, сплавна деталь якась. Циліндр-компресор стальний, муфта ствола сплав. Ось, на відміну від ІЖ-40, там, здається, сталь. Стволик сталевий, мушка, ця насадка зі сплаву. Воно, в принципі, і помітно. Тут де фарба облізша, сплавні деталі фарбовані, стальні покриті воронінням. Ось такі. Рычаг зведення, такий тоненький. Дульний зріз так виглядає. Ну, доволі цікавий пістолет, але якщо ви шульга з лівої руки стріляєте, то він вам трошки не підійде, або доведеться все ж таки перенавчитись стріляти з правої руки. Коротенько принцип роботи пістолета. Б'ємо по краю ствола, збивається з рігеля. Оцей рычажок штовхає поршень назад. Ось коли ми натискаємо на ствол, ось так, з певними такими трісками, це нормально, там механізм такий встановлений. Поршень стає в зацеп. Далі встановлюємо кулю.
Встановлюємо, закриваємо. Палець на спуск не кладемо, коли будемо стріляти, тільки кладемо. І коли натиснемо на спусковий гачок, поршень зірветься з шептала і тиском повітря виштовхне кулю. Ось, натискаючи на гачок, відбувся постріл. Для огляду зробимо замір швидкості, відстріляємо кулями шершень 0,46. Для більшої інформативності та розуміння зроблю по два постріли з двох пістолетів. Спочатку 96-го року. Це мені надав YouTube користувач Воха Star. Кулі 0,46 шершень. Так, вмикаємо ІБХ. 0,46 шершень. Зараз побачимо, яка швидкість. 84,1. 104. Тепер мій пістолет 97-го року виробництва. Також два постріли. Пістолети, ну, по суті, ніяк не допрацьовані. Тут все плюс-мінус штатно стоїть. 108. 112. Також, в кого є схожий пістолет ІЖ-53, звичайний штатний, то кулями 0,46 шершень він буде вас видавати плюс-мінус 110 метрів на секунду. Постріляємо на купність з упору, використовуючи такий упор з двох рук, також кулями шершень 0,46. Зроблю 7 пострілів. Чому з упору з двох рук? Щоб краще оцінити сам потенціал пістолета. Як можна більше виключити фактор стрільця та всякі такі нюанси. 7 пострілів повинно бути цілком достатньо, щоб оцінити результат купності. Доволі спусковий механізм, дуже приємний спуск, легко натискається.
Не потрібно його там вдавлювати, щоб виконати постріл. Остання сьома куля, і підемо дивитись результат. Так, йдемо дивитись результат стрільби на окупність. Тут дещо підрозкидало, незрозуміло чому навіть. Ось сюди я цілився, влучання 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось так розкидало. Ну, можна ще дещо додати сюди пострілів. Ще спробую постріляти з однієї руки в ту саму мішень на відстань 7 метрів. Також відстань не змінювалась. І кулі те саме використовуємо. З однієї руки стріляти тут вже треба певні навики. Тому що перший постріл я відчув, як у мене він смикнувся. Тому тут може ще навіть більше розкидати. Так, останній сьомий постріл. Відстріляли. Підемо дивитись результат стрільби з однієї руки. Полетіло воно чомусь, як не дивно, трошки вище. Цілився я ось сюди. Влучання. Це вже стареньке я відмітив. Влучання рахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, Ну, одне в мене відірвалося, це, мабуть, саме перше я відчув. І десь отут, може десь тут два. 1, 2, 3, 4, 5, шосте відірвалось. Десь, скоріш за все, тут два влучання. Щоб уже точно зрозуміти, зараз ще додамо в нову мішень. Стрільба з двох рук. ІЖ-53, 7 метрів. Кулі шершень 0,46. Положення для стрільби, до речі, досить зручне. Побачимо, як це вплине на результат. Ну, це якийсь по звуку цікавий постріл вийшов. До речі, 0,46 шершень якраз для пістолетів, навіть виробник так вказує. І остання сьома куля. Відстріляли, підемо дивитись результат купності. Ось результат купності. Розкидало в основному по вертикалі. Ну, зараз ми його заміряємо. Результати ви бачите на мішені. Спочатку стріляв з упору, сюди цілився, воно там вище підрозкидало, потім спробував з рук. Ось сюди цілився теж вище, але розкидало десь так само. І третій раз спробував також з упору. Хоча можна було з упору, як мені Ніксер писав, не пістолетом опиратись, а зап'ястями. Але то вже в наступних відео можна спробувати іншими кулями, по-різному опиратись, тому що це просто огляд, взяв для огляду такі кулі і відстріляв, як відстріляв. Ось такий найкращий результат. По вертикалі тут сантиметрів 8 десь так, по центрам. По горизонталі, ну, можна сказати, 2 см. Чому розкидало по вертикалі, це вже треба виясняти, також можна спробувати інші кулі. А свою думку пишіть у коментарі. Взагалом мені подобається пневматичний пістолет ІЖ-53 та аналогічні пістолети, тим, що вони автономні, не потребують жодних балончиків, мають чималий асортимент куль, які можна використовувати, багато, велике різноманіття куль. Свою думку пишіть в коментарях, кому сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Також переходьте в Телеграм, там багато всього цікавого можна придбати для себе. Ну і всім до побачення, до наступних зустрічей.